Баскетбольна команда з Горішніх Плавнів «Ferrexpo» стала чемпіоном Полтавської області з баскетболу три на три. Турнір відбувся в Кременчуці. «Ferrexpo» виступила на турнірі без поразок і впевнено святкувала успіх за підсумками проведених поєдинків.
Наш рівень Горішніх Плавнів піднявся до того, що ми зайняли перше місце на обласних змаганнях з баскетболу три на три. Ну, дякуючи усім е, змаганням, які були проведені в нашому місті з самого початку року, ми тримали себе в формі. Е, дякуючи моїм колегам, друзям, які збиралися і підтримували фізичну форму, можна сказати, кожен день. І це дало, бачите, результат, що ми здобули перше місце, тому це якби результат нашої плідної праці протягом кількох років.
Чемпіонське звання у складі команди «Ferrexpo» здобули Антон Михайловський, Михайло Шавлай, обидва представляють залізничний цех, Володимир Колода, команда управління та Олег Запорожець, тренер ДЮСШ номер три.
Ferrexpo!
З тренерської лави на обласній першості з баскетболу три на три діями гравців з Горішніх Плавнів керував Роман Мелетич із залізничного цеху, який також представляє баскетбольний клуб «Ріко».
Всі гравці, ну, якби займаються у клубі «Ріко» і тільки поділилися гравці міста в одній команді, гравці «Ferrexpo» в другій. Тому так і зробили. Команда «Горішні Плавні», команда «Ferrexpo». Наші гравці, ну, ходять, грають, що, ну, є розвиток, тому що, ну, давно у нас, у нас багато було друге місце, третє місце на чемпіонатах області, а це перше місце, тому, ну, такий невеликий шаг, е, крок уперед, тому я задоволений, будемо розвиватися, будемо знаходити можливість, тому що для молоді зараз потрібна, ну, підтримка, і якщо, ну, не як, ну, як робити такі кроки, проводити змагання, коли комусь це не безразлічно, як, тому це буде додавати розвиток у місті баскетболу.
Ще одна команда з Горішніх Плавнів «Баскет», яка брала участь у чемпіонаті Полтавщини з баскетболу три на три, зупинилася в кроці від подіуму і посіла четверте місце. У вирішальному матчі гравці баскету поступилися одним очком суперникам та вибули із боротьби за нагороди. Роман Мелетич керував діями як гравців команди «Ferrexpo», так і колективу «Баскет».
Горішні Плавні баскет, команда могла попасти в нагороди, але одна гра, поразка в одне очко, ну, вибила їх з призів. Тому це трошки прикро. Хотілося б, щоб, ну, всі наші хлопці отримали е, нагородження. Ну, виступом задоволений. Ну, добре, що е, приїхали, зібрались, зіграли, що проводяться чемпіонати.
Тому враження позитивні.
Для команди «Ferrexpo» вирішальною на турнірі стала перемога з рахунком чотирнадцять дванадцять у грі з кременчуцькою командою «Найк», яка посіла друге місце і для якої це була єдина поразка на турнірі. До цього «Ferrexpo» зіграла поєдинок із давнім суперником із Кременчука командою Б К «Петрович». Вона також прагнула до перемоги, але у підсумку фінішувала третьою. Вже у першому матчі Б К «Петрович» зустрівся із «Ferrexpo» і поступився майбутнім переможцям з відривом в одне очко.
Команда була не, не дуже зіграна саме в такому складі, тому приходилось виходити з ситуації як могли. Дійсно, перша гра була вирішальною, по суті, вже одразу. Тому не змогли ми здолати суперників, всього одне очко програли. Завжди хочеться займати перші місця, посідати, але, звісно, є якесь задоволення від гри в баскетбол, це завжди так, завжди баскетбол в будь-якому випадку, навіть якщо ти програєш, ти можеш зробити якісь висновки для того, щоб в майбутньому ставати краще.
Після успіху у Кременчуці баскетболісти Горішніх Плавнів планують досягати перемог у класичному виді баскетболу п'ять на п'ять, брати участь у турнірах та заявитися на Кубок Полтавської області. Він має пройти наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.